В Охтирці відкрили реабілітаційне відділення. В головному корпусі районної лікарні виділили частину першого поверху, зробили ремонт та придбали необхідне обладнання. Директор лікарні Ігор Гресько переконаний, що таке відділення потрібно було відкрити давно.
Повернути в, скажімо, суспільству здорову людину не тільки фізичну, а й психологічно, морально здорову людину. Це далеко не зовсім просто. Тому і актуальною, як ніколи, є сьогодні питання цих реабілітаційних відділень, де проходять пацієнти, ще раз акцентую, не тільки фізичну реабілітацію, а й психологічну. Це надзвичайно важливо повернути в суспільство повноцінного громадянина.
Для пацієнтів з інвалідністю в лікарні функціонує підйомник для транспортування з вулиці до входу в відділення, всередині ліфт. Серед пацієнтів військовослужбовці з різних регіонів. Петро Щеголь з Тернопільщини говорить, обслуговуванням задоволений.
До нас. Травму отримав від автомата на полю битві. Тепер треба руку розробляти, бо задіяні кості. І доктори займаються кожен день рукою, що рухати. Дуже доктори добрі тут. Я вже три тижні, мені дуже сподобалося ця лікарня. І доктори нормально ставляться до нас. Кажу, мені не хочеться додому їхати. Медсестри роблять масаж на пальці, що легше було. І тут я займаюся, скільки хочу. Я можу цілий день тут бути.
Дальше. Давайте, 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 давайте. Раз. Тільки ровно, ровно руки. Дуже не хватало іменно команди, яка буде тепер. Команди, общої команди, яка буде разом працювати. І за, що, за рахунок цього буде на, набагато більший, більший результат, аніж вони окремо ходили то в той кабінет, то в той кабінет, то в той кабінет, вистоювали там черги. Так набагато буде зручніше і для нас, і для хворих.
Є інсультні хворі, яким теж потрібна допомога. А військові це, це окрема тема. Вони наші захисники, вони, е, і хочеться допомогти їм, наскільки віддати душу, наскільки вложити свої сили, знання в те, що вони нас захищають.
Облаштування реабілітаційного відділення здійснювалося за рахунок бюджету міської громади в кілька етапів. Ігор Гресько впевнений, реабілітаційне відділення потрібно розширювати. Сьогодні тут водночас можна прийняти до двадцяти пацієнтів, є чоловіча та жіноча палати. У відділенні працює тридцять людей. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.